Сенс подій – люди. Сенс ярмарку – відкриті до нових смаків гості. Сенс футбольного матчу – радісні від забитого гола вболівальники. А музичного концерту – нестримно танцюючі шанувальники. Сенс дитячого фестивалю – переповнені енергією діти. А конференцій – усі, хто має про важливе говорити. Сенс подій – люди. А кожна людина унікальна. Когось тригерить гучна сушарка, що увімкнулась у вбиральні. Комусь без аудіовізуальних описів ситуацію на полі не оцінити. Хтось без жестової мови спікера не може зрозуміти. Декому складно в натовпі на концерті відриватися, а декому на гойдалці розважатися. Сенс подій – люди. Усі без винятку. І кожен, хто стає частиною заходу, має відчувати турботу, затишок та важливість своєї присутності. Гайд безбар'єрних подій – це книга не про формування умов для окремої групи людей. Вона про створення зручності для всіх. Ця книга призначена для того, щоб івент-агенції, партнери, громадські організації, місцева влада, маленькі, середні та великі бізнеси й самі організатори, кожен, хто дотичний до події, зміг зробити її доступнішою для всіх. Гучні сушарки легко на паперові рушники замінити. Аудіовізуальний опис матчу занурить фаната в гру. Пандуси полегшать пересування локацією. А місця для тих, кому складно в натовпі перебувати, дадуть змогу на концерті овації здіймати. Доступні гойдалки примножать дитячі радощі, а синхронізований переклад на жестову мову допоможе спікера зрозуміти. Сенс подій – люди, а люди створюють події для людей. Переходь за посиланням, користуйся гайдом, створюй подію без бар'єрів.